Суперздібність номер 1. Будьте уважні.
Суперздібність номер 1.
Я бачу багато речей.
Будь уважним.
І навіть якісь дивні предмети. Ой, це ж міни. Навіть ведмедик може бути замінований. Наші суперздібності номер 2. Не підходь. Номер 3.
Не підходь, показуємо всі.
Не чіпай. А що
У Кропивницькому почав працювати перший мобільний клас безпеки. Його возитимуть у школи, де немає такого класу стаціонарного. Сюди на уроки приходитимуть учні сусідніх шкіл.
Можна подивитися, тут в нас мінні небезпечні засоби. Першу домедичну допомогу дітки самі можуть відчути, як це рятувати, доторкнутися, можна більш наглядніше це все подивитися.
Каже, після повномасштабного вторгнення дітям показують зразки протипіхотних мін, снарядів та гранат. Щоб зацікавити, використовують відеоролики та говорять про безпеку під час війни в ігровій формі.
З першого класу по шостий клас, це в тих, яких є ОБЖ. Ось, до нас приходить 35-та школа і 19-та. Ми використовуємо телевізор, презентації, це ті ж самі руханки, щоб діти трішки могли не сидіти на одному місці. Вони маленькі, але вони все розуміють.
На дитячому майданчику не можна трогати, чіпати якісь іграшки, тому що внутрі них можуть бути Там мішки міни.
Правильно.
Я знаю, что надо звонить в 101, если что-то увидел там в игрушках, не чіпати його.
Пересувний клас безпеки створили, аби в усіх учнів шкіл була можливість якісно вивчати мінну пожежну безпеку, домедичну допомогу та правила дорожнього руху, розповідає заступник директора ресурсного центру Віталій Білієнко. Він координує роботу класу безпеки.
Об'ємні проєкти, які треба велике фінансування, тому що нове обладнання, і за цього вирішили зробити три стаціонарних класи для сьомих, восьмих та дев'ятих, і для початкової школи та середньої ланки п'ятих, шостих вирішили зробити мобільний.
Каже, крім пересувного, у Кропивницькому є три стаціонарні класи безпеки. Це один з них. Їх створили влітку цього року. Це була рекомендація Міністерства освіти, розповідає директорка міжшкільного ресурсного центру Олена Горобець.
Ми намагались добирати таку наочність, щоб дітям було цікаво і щоб воно було практично. Ну, наприклад, у нас є чудовий симулятор, пов'язаний з правилами поведінки при пожежах. Це мікрохвильовка, яка у дітей визиває, знаєте, прямо такий шок, коли вона починає диміти.
Пересувний клас безпеки буде в одній школі протягом 2 місяців, потім його повезуть в інший мікрорайон. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.